Добрий день, мене звати Тимошенко Юлія. Я учениця одинадцятого класу Виноградського ліцею і сьогодні буду розповідати есе на тему «Слово про нескорених». Сьогодні я хочу сказати своє слово про нескорених, про тих, хто віддав своє життя заради нас із вами, хто не зламався, хто став героєм. Хочу розпочати свій виступ словами з пісні «Герой» групи Мері. Герой – то не той, хто посміхався з екрану. Герой – то не той, хто зашиває сам рани. Герой – може він, може вона, може ти. Герой тільки той, хто може встати і йти. Наші воїни Збройних сил України, як і ми сьогодні, навчалися в школі, ходили на дискотеки, закохувалися, спілкувалися з друзями, смакували мівіною, картопляними чіпсами, ганяли м'яча, жили безтурботним життям молоді вільної України і навіть гадки не мали, що на їхню долю випаде війна з путінською фашистською Росією. Але всі, хто взяв зброю до рук для захисту своєї країни, своєї родини, вже герої. Герой – це не той, хто просто на екрані. Герой – це той, хто може встати і йти. Сьогодні я хочу розповісти про людину, яка зробила саме так. Він жив звичайним життям, мав мрії, захоплення, друзів, але коли прийшов час, він без вагань взяв до рук зброю, щоб захистити Україну. Це Павло Олексієнко, мій односельчанин, воїн, який поклав життя за нашу країну. Народився він п'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Павло навчався у Вотелівській загальноосвітній школі. Зірок з неба не хапав, але вчився добре. На уроках вів себе чемно, мав добрий характер, був веселий і доброзичливий. Особливо любив з однолітками літніми вечорами збиратися й грати у футбол. Це були ті безтурботні миті життя, що залишилися у пам'яті як щось особливо тепле й мирне до того, як усе змінила війна. Коли Павло був у старших класах, ніколи не цурався будь-якої роботи, завжди допомагав односельцям, садив і копав картоплю, рубав дрова, носив сіно люцерни на горище. З теплотою згадує його жителька села Вотелівка Наталія Бондарчук. Працьовитий був хлопець, мені допомагав по господарству. Дуже шкода, що загинув таким молодим, але ми його завжди будемо пам'ятати. Після школи Павло вступив до Лисянського професійного аграрного ліцею. Закінчив навчання у дві тисячі вісімнадцятому році і пішов працювати. Потім пройшов строкову службу в місті Київ. Він, як і багато інших хлопців, мріяв про майбутнє, про власний автомобіль, про сім'ю. І також автомобіль, який в нульових називали «Інова».
Та все змінилося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Як зараз пам'ятаю той день. Був четвер, п'ята ранку, всі телевізійні канали рясніли тривожними повідомленнями. Почалася війна. Я сиділа з телефоном у руках і задавалась лише одним питанням – чи йти в школу, ще не до кінця усвідомлюючи, що насправді сталося. Дуже багато втрат ми зазнали вже в перші дні війни. Здавалося, що вчора люди сміялися, йшли на роботу, будували плани, а сьогодні їхні імена читають зі списків загиблих. Реальність змінилась миттєво, перетворивши мирне життя на боротьбу за виживання. Війна забрала сина, брата, доньку, батька, маму, чоловіка, дружину, друга. Вона не розбирає, кого ламати – чоловіків чи жінок, чи дітей, молодих чи старших. Вона вириває життя найдорожчих, залишаючи лише біль, пустоту і світлини в рамці на стіні. Повномасштабне вторгнення російських окупаційних військ змінило все – долі, плани, життя. Але навіть до цієї страшної дати Павло вже встиг зробити важливий крок. У дві тисячі двадцять першому році він уклав контракт зі Збройними силами України. Можливо, відчував серцем, що країна стоїть на порозі великої біди. Коли розпочалась війна, Павло вже був у складі однієї з бойових бригад Зе Ес У. Його підрозділ виконував складні бойові завдання біля населеного пункту Мар'їнка на Донеччині. Це один із найгарячіших напрямків. Безперервні обстріли, важкі втрати, небезпека щодня. Але він не здавався. Він тримався, він боровся. Його згадують як доброго, сильного, відважного бійця. Його життя обірвалось там, на війні, далеко від дому, від друзів, від сім'ї. Він не повернувся, але залишив по собі не порожнечу, а приклад. Приклад того, що таке справжня мужність. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, боєць мужньо захищав свободу і незалежність батьківщини. Коли ми сидимо за партами, готуємось до випуску, до іспитів, до дорослого життя, ми іноді забуваємо, якою ціною нам дається цей мир. Павло такий самий, як і ми. І якби не війна, можливо, він жив би сьогодні у нашому рідному селі, їздив би на тій самій іномарці, будував плани на життя, переймався звичними буденними клопотами та просто був щасливий. Але замість цього фронт, вибухи, ворожі кулі і геройська смерть, яка стала трагедією для рідних, друзів, усієї громади. Всі герої – це люди нескорені. Вони – наша гордість і наш біль.
Їх не зламали, і вони не дали зламати Україну. Їхні імена ми повинні пам'ятати, бо саме завдяки їм ми сьогодні живемо, навчаємося, мріємо. Наше слово про нескорених – це вдячність, це пам'ять, це продовження боротьби на своєму місці, у навчанні, у роботі, у любові до рідної землі. Ми, молоде покоління, маємо зробити усе, аби ці жертви не були марними. Пам'ятати, цінувати, бути гідними, бо саме в нашій пам'яті живуть ті, хто вже не з нами. І поки ми їх пам'ятаємо, вони не вмирають. На жаль, доля відміряла короткий вік життя захисникові – всього двадцять п'ять років. Старший солдат Павло Олексієнко, мужньо виконавши військовий обов'язок, загинув дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Дачне Покровського району Донецької області. Життя людини є безцінним, душа безсмертна, а пам'ять про героїв вічна. Низький уклін нашому герою. Вічна пам'ять всім захисникам і захисницям. Слава Україні! Дякую.